Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, розпочинаємо ми, звичайно, з А П Л. Там був просто центральний, центральнішого матч не придумаєш. Ліверпуль приймав Манчестер Сіті. І що можна сказати? Вітаю всіх вболівальників Ліверпуля з перемогою два нуль. Впевнена, класна. Ми на першому місці, від Сіті маємо одинадцять очок відриву, дев'ять від Арсенала, Челсі так само трошки відстає. Ну, що можна сказати? Давайте відразу по матчу. Е, Ліверпуль зробив чотири зміни порівняно з матчем з Реалом. Грав Trend. Ми говорили, що відсутні, ми знаємо, хто, звичайно, Алісон, відсутній Бредлі, відсутній К'єза, відсутній Жота, відсутній Конате і Цимікас. Зліва грав Робертсон, в центрі грав замість Конате Джо Гомес. До речі, не наварив, що вже дуже приємно. Грав Джо Гомес, грав Ван Дейк капітан, справа Арнольд. Грав Собослай, Макалістер, Гравенберг, Гакпо, Діас і Салах. Не було Нуніса в основі, але це не страшно. Ман-Сіті перекроював склад так досить серйозно. Акі зліва, нема Гвардіола, грав е, є Діаш зато, це типу Рубен Діаш, це хороше повернення. Разом з центрі був разом з Аканджі. Справа Вокер, на воротах Ортега. Не мав Едерсона ні травми, ні дискваліфікації. Просто Гвардіола після останнього матчу вирішив його посадити на банку, як то кажуть. І цікаво, що грав Лу-, Льюіс і грав Нуньєс. Е, дуже цікавий центр поля, грав Бернардо Сілва, Холланд, Де Брюйне нема, ну, в запасі. Ні Савіньо, ні Доку в основі не грали. І що можна сказати, перші хвилини це просто, ну, Ліверпуль понісся. До сьомої хвилини вже чуть ли три рази міг забити Собослай момент, кутовий, штрафний, одинадцята хвилина, кутовий. Ван Дейк головою, стійка, дуже обідно. Макалістер класну подачу робив. Навіть не Макалістер, Макалістер віддав на Собослая, Собослай ще раз на Макалістера, Макалістер ще раз на Собослая, навіс, стійка. А дванадцята хвилина це просто брав. Ну, того йшло до голу. Арнольд, просто шикарна діагональ. Салах доганяє м'яч, приймає, зміщається в центр, і він бачить, що забігає на дальню штангу Коді. Простріл Коді один нуль, просто шикарний гол, браво Ліверпуль, браво Slot, браво Салах, браво всі. І ми думали, можливо, якась реакція піде від Сіті. Ні. Ван Дейк, дев'ятнадцята хвилина, кутовий, удар головою, знову момент.
Е, тридцять третя хвилина, Арнольд, знову розіграли кутовий. Е, Арнольд підбирання, удар м'яч біля стійки. Аж на тридцять дев'ятій хвилині перший удар просто по воротам зробив Льюіс. Ну, подивіться про статистику в першому таймі. Все було в одну калітку. І дуже подобається, знаєте, що як класно Ліверпуль розіграв кутові, не просто як там, як то кажуть, буденні чи прості подачі, якщо не виходить далі долбити там Арнольда і Робертсона. Ні. Десь Макалістер, десь можуть розіграти Собослаєм, десь може Арнольд подати. Запутують суперників, є багато е, цих е, роз-, класних домашніх заготовок. В другому таймі знов, до речі, Ван Дейк головою вдарив вище після е, кутового, а Коді мав на початку ще момент другого тайму. Але, знаєте, просто, ну, подобається, що стільки моментів, Ван Дейк тільки один може три забивати з кутових. І, і от Конате не раз забивав з кутових. Це дуже приємно при slot, це працює, це прекрасно. Ну, ми розуміли, що другий тайм буде важчий, що Сіті все-таки збереться, настроїться і буде, як то кажуть, атакувати. Пішли заміни, вийшов Савіньо, вийшов е, е, Доку. Почались трошки проблеми, бо почали на флангах більше, як то кажуть, Доку має швидкість. Савіньо теж, знаєте, але для мене трохи дивно, що це всі Сіті атаки, це просто коли один-двох хоче обіграти Доку справа, так само Савіньо там зліва чи наоборот, і просто штрафну, ну і це все по центру. Коли була швидкість по центру, аж пізніше Де Брюйне випустив, мені це, можливо, швидше треба було, то щось, щось, щось не то робиться з Ман-Сіті. Але був момент трошки страшно, ми не забили. І от Сіті почало прижимати, вони вже володіли ініціативою більше, вони створювали якісь, ну, скажімо, сильні моменти, але давили. І було обідно, могли пропустити і все, і кінець. Але, знаєте, вийшло, що Салах мав дуже класний момент сам на сам, він таки просто переважно реалізовує на п'ятдесят шостій хвилині. Пізніше Салах ще мав момент на шістдесят третій. Е, пізніше Trend бив, Ортега спас. Ну, все одно моменти свої створювали. А тут прекрасно, що на сімдесят шостій хвилині, як то кажуть, нема Гвардіола і Ортеги. Зато є Аканджі, Вокер, Діаш, який вернувся, наварили, привезли, Дарвін поборовся, Діас взяв м'яч, Ортега збиває пенальті. Ну, сто відсотків, не знаю, що там спорили, пишіть в коментарях, чи було, чи ні, але я думаю, що сто відсотків. І Салах реалізовує, вже не робив такої помилки, як з Реалом, вдарив в своєму стилі. Один момент дав Ліверпуль створити Ман-Сіті, Ван Дейк помилився, Де Брюйне вийшов практично сам на сам, але Келлехер спас. Браво, ну, подивіться статистику матчу, ви розумієте, що дуже-дуже цікаво це все, типу, виглядало. Сіті трохи прижимало, так як Ліверпуль грав, міг забити ще мінімум три.
Що можна сказати? Браво! А, ще один хочу штуку відмітити в Ліверпулі. Кванса бо вийшов, бо бачили, що Доку возить, як то кажуть, Трента. Дуже вчасна заміна. І думали, хто піде. Джо Гомес, напевно, направо. Ні, Джо Гомес лишився в центрі, а Кванса пішов направо. Дуже цікаве рішення. Не знаю, своє дало. Сіті після два нуль він взагалі перестав грати. Болівальники підмахували Гвардіолу, що типа шостий, як то кажуть, там поразка, що завтра зранку тебе звільнять, а він показував, що у нього шість титулів. Ну, браво, хоч щось, ну а чого ні. Він може, може собі дозволити, бо людина багато що виграла, багато що заслужила. Ну, можна які робити підсумки? Ліверпуль просто браво, доказав, показав, що він зараз в формі. І, знаєте, має відрив. Ну от, давайте подивимося табличку. Зараз говоримо, які ще було матчі. Ми розуміємо, що наші конкуренти зараз не тільки Сіті, а вже і Арсенал з Челсі, який досить непогано знову набирає хід. Ну, приємно, приємно, що дуже класно ми розіграємо стандарти і кутові, що у нас центр поля дуже класно трикутник до розуміння іде це. Головне зараз, я думаю, що тримати Трента зимою, звичайно, і Салаху треба контракт, напевно, підписати ще, що хоча б до літа дограв. Чи втримаємося ми в такій формі, не знаю. Все одно такі команд, ці команд є спад. Надіємося, що протримаємося. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи вдасться Ліверпулю дотримати це все, чи вже з чемпіонством все, як то кажуть, це вирішено, чи ні. Ну, це Англія, я сумніваюся, що дуже багато турів. Ну, всіх з перемогою болівальників Ліверпуля. Пишіть, хто, що найбільше вам запам'яталося в цьому матчі, кого хочете відмітити. Ну, звичайно, хороший настрій, перемога є. Ну, про Ліверпуль наразі це все. Тепер, друзі, давайте ще по Прем'єр-лізі, звичайно, поговоримо, бо були дуже цікаві матчі. Давайте почнемо з ну, суботу. Арсенал переміг Вестхем п'ять два. Всі голи в першому таймі. На виїзді, дербі. Здавалося, що буде цікаво, але стало дуже швидко чотири нуль. Але пізніше дуже скоро Вестхем два забив, вроді відновилась інтрига. Але пенальті добре знесли, чуть ли не голову. Сака реалізовує п'ять два. І все, другий тайм спокійно Арсенал довів до переваги. Арсенал знову почав набирати, це третя перемога. Була над Спортінгом перемога, у чемпіонаті перемога. Тепер ми розуміємо, що Арсенал знову в боротьбі, ну, скажімо так, за чемпіонство. Сака вернувся, Одегор, лідер, як то кажуть, починає знову грати. І все дуже приємно, що цікаво, Арсенал набирає хід. Подивимося, що буде далі. Хочеться відмітити Челсі.
три нуль. Астон Вілла обіграли спокійно. Джексон почав забивати гол, Ензо забив два нуль. Але саме цікаве, що творив Еміліано Мартінес. До речі, визнали кращим гравцем, кращим воротарем світу, а недавно привіз був в Лізі Чемпіонів комедний гол. Тут бере в руки від свого вільний удар. Пізніше дарує м'яч гравцю Челсі, напевно, не сподівався на них забити. Ну, Челсі по грі. Палмер третій, ще могли забити, все по грі, все по ділу. Класно дуже Мареска знаходить контакт між гравцями. Я бачу, і Санчо грає, за той Мудрика шансів дуже мало. Енсо в центрі з Кайседо, прикольно. Джексон забиває, Палмер, один з лідерів. Челсі на ходу, і його треба, от, можливо, навіть більше зараз боятися, ніж Сіті, бо дев'ять очок це близько. Е, що хочеться ще відмітити? Манчестер Юнайтед Евертон чотири нуль. Перша перемога Аморіма в чемпіонаті. Зірзе два, Рашфорд, автогол, чи там, не знаю, можливо, записала на Рашфорд другий. Спочатку мав якісь моменти Евертон, але не реалізував. Подивимося, я думаю, Аморім щось починає строїти, щось своїх, бачу, трохи грає інший склад, ніж грав при Тен Хагу, при Ван Ністелрою. Ну, є своє бачення в людини. Подивимося, бо дуже, дуже цікаво далі буде розвиватися чемпіонат, це зрозуміло, я думаю, це стовідсотково, бо, ну, знаєте, не, не, не даремно він пішов, як то кажуть, Аморім в Манчестер. Подивимося, що того буде. Ну, табличку ви бачили, дуже цікаво. Скоро буде тур, що ми поговоримо, бо буде мене відвідати тур. Е, ну, про АПЛ наразі це все. Тепер давайте поговоримо, як то кажуть, зразу трошки про наш рідний чемпіонат. Нам основний матч для нас це, звичайно, був Зоря Karpaty. Е, ми розуміли, що Зоря не може десь шість матчів перемогти, Karpaty більш-менш перемагають, програли в Олександрії, там Руху. Це перший раз в новітній історії, коли новітні Karpaty і Зоря, що грають між собою, не зустрічались дуже давно. Е, ну, кажуть, що ніколи, але якщо стара назва, то, напевно, якісь там роки було, що дев'ятнадцятому, ще перед тим давніше. І що можна сказати? Почали Karpaty досить непогано. На другій хвилині був непоганий момент, а на дев'ятій просто мав забивати Очеретько сам на сам. Такий момент треба використовувати. Помилка гравців Зорі, і сам на сам вийшов, не забив. Шкода, але знаєте, що хочеться змітити, що і Зоря втрачала м'ячі, і Karpaty втрачали м'яч біля власного майданчика. Ну, звичайно, знаєте, просто порівняти рівень Ліверпуль Ман Сіті вчора і рівень там Карпа... Зоря Karpaty, ну, трохи, трохи відрізняється. Ну, даремно наші команди там в Єврокубках нічого не показують, бо такий зараз рівень. Але Костенко заробляє пенальті.
Очередько дуже класно його, кажу, Очередько, полегенько дуже класно його реалізовує, по центру воротар пригнув в одну сторону. І що можна сказати? Знаєте, пробували щось Karpaty далі, могли забити, був удар головою, відбив дуже класно сейф Сапутіна на тридцять четвертій хвилині. Костенко був головою. Ну і все, перший тайм Karpaty виграли, в другому почали, звичайно, грати по рахунку, намагалися щось створювати, але, на жаль, от при, мав момент Невес дуже класний головою, дуже класний сейф Сапутіна. А тут відразу через пару хвилин дуже класно розіграли, в одне Мічин вдарив в дальній кут, Кемкін нічого не міг зробити, один один. А в кінці на вісімдесятій Мічин робить два один. І Зоря виграє. Хочеться відмітити, що Невеса поміняли, він п'ятнадцять матчів не може забити, для подачі це катастрофа, це дуже багато. Так він щось створює, щось намагається, але ніяк не може забити, а це, ну, це дуже погано. Досить обідна поразка Карпат, бо чи Зоря награла на перемогу? Можливо, ні. Чи Карпат награла на перемогу? Напевно, ну, моментами, то, що вони мали реалізовувати, так. Але треба реалізовувати моменти і треба стримувати рахунок позитивний, який є. На жаль, поразка. Пишіть в коментарях, як вам взагалі матч, як вам атмосфера. Наших вболівальників, до речі, було чути. Їх трохи прийшло, це приємно, це радує. Шкода, що ми що Karpaty поступилися, але нічого, чекаємо останній домашній матч сьомого грудня з Вересом на стадіоні Україна. Звичайно, буде підтримка, любу погоду. Треба перше коло закрити у Львові, мається на увазі. Було би добре перемогою, під-, подякувати вболівальникам за підтримку. Ну, подивимося. Ось такий був матч Карпат. На жаль, поразка. До речі, друзі, хто дивиться за експертом Романом, він там часто дає прогнози, і він прогнозував сьогодні, що велика ймовірність, що Karpaty не зможуть перемогти, ну, бачите, так і сталося. Звичайно, ми б хотіли, щоб наші команди завжди перемагали, і Роман правильно все вгадував. Ну, так все не буває, але, ну, про Karpaty це все. Якщо ми говорили про У П Л, то давайте тепер ще поговоримо про Karpaty, про інші матчі, які були зіграні в нашому чемпіонаті. Дуже цікаво, знаєте, бо Dynamo kyiv, давайте так от, Олександрія перемогла три нуль Чорноморець, і в той самий момент грала Dynamo kyiv з Колосом. один нуль, гол Бражка, недаремно він часто б'є з дальніх відстанів. Тут залетіло, як мало бути, залетів його гол. Мав ще момент, Динамо почало жати, дуже великий туман був на, в Ковалівці.
Рикошет на тридцять якійсь хвилині і один один. Звичайно, Динамо жало, але Колос так само. Ми бачили Колос з Карпатами, я бачив, що непогано він грав, створював момент. Ми бачили Колос з Шахтарем, який практично він мав забирати очки. І ось, будь ласка, з Динамо він забрав очки. Динамо не змогло виграти, мав Волошин прекрасний момент в кінці, але не вирвав перемогу. Ну і ось втрата очок, Олександрія наблизилась, Динамо втратило, і шанс для Шахтаря. Shakhtar приймав Рух, Арена Львів, це практично як домашня руха, але все одно, ну. І ніби забили, один нуль, Матвієнко вигравали. А знаєте, по грі було видно, що дуже непогано Рух виглядав. Там і Федор, і Квасниця, ну, Рух створював моменти, один, другий, третій, пару сейвів, пару цей, ну, дивувало це. Ласіна Траоре забив, але офсайд. І в кінці на дев'яносто першій, якщо помиляюсь, хвилині, чи на сто другій, Дідик, простріл класна справа, Дідик замикає один один. Shakhtar не скористався осічкою Динамо і теж втратив очки. І просто, ну, що можна сказати, подивіться, яка на зараз табличка. І вже, як то кажуть, от відразу, можна сказати, як прев'ю, нас чекає грандіозний матч, якщо не помиляюсь, в середу, е- Олександрія Динамо, однакова кількість очок, це матч за перше місце. Shakhtar, напевно, молиться, щоб вони зіграли в нічию, або, можливо, щоб взагалі Олександрія виграла, і тоді було вже відставання велике. Ну, ось так. Бачите, Єврокубках калашматить наших лідерів, і тут в чемпіонаті так само не змогли, як то кажуть, як вони привикли спокійно перемагати, нічого з того не вийшло. Ну, по чемпіонаті України це все. Давайте ще тепер поговоримо, звичайно, про ще один дуже класний чемпіонат, це laliga. І що хочеться відмітити Ла Лізі. Як ми недавно всі співали «Барса, Барса, Барса», є багато вболівальників і серед моїх підписників, які вболівають за Барсу. Перемога над Баварією, перемога над Реалом, є відрив, сім чи вісім очок Реал чемпіонат вже закритий, все супер, прекрасно. І що ми бачимо? Бачимо поразку від Сосьєдада, нічия з Сельтою, хоча чуть не програли. І тут граємо дома, Барса грає вдома з Лас-Пальмасом. Ніби має бути спокійна прогулянка, перемога, нарешті треба знову відновити лідерські ті. А ми получаємо мега-сенсацію, поразку два один. Пропустили перший тайм нуль нуль. Найбільше виділявся Рафіня, мав моменти, була перекладена. Другий тайм дуже скоро атака Лас-Пальмаса, удар дальній кут один нуль. Рафіня класним ударом зліва зрівняв рахунок на шістдесят першій. А на шістдесят сьомій відразу пропустили другий. І ви знаєте, ну, жала Барса, десь там Левандовський мав момент, Рафіня ще бив. От ви бачите, яка статистика на ваших екранах. Так, ніби там було стільки ударів, але щоб аж такий шалений, шалений тиск, ну, не знаю, напевно, ні. І все. І вже тепер фанати Реала можуть співати Хала Мадрид, бо Реал свій матч закінчив з перемогою два нуль, пенальті Беллінгема, гол Мбаппе нарешті. І зараз, якщо подивитися в табличку, що ми бачимо?
що Барса наразі перша, але в Реала є пропущений матч. І пропущений матч з Атлетік, якщо правильно, зараз Більбао не мають грати, а Барса буде з Мальоркою грати, ну, це прев'ю, яке буде. І якщо Реал свій матч виграє, вони виходять на перше місце і мають плюс одне очко. Все, Барса все втратила всю перевагу. Дві поразки, нічия, і вже тепер Реал на коні. Недаремно недавно Анчелотті казав, що що ви там говорите, якби ми не грали, ми все одно в Мюнхені будемо в фіналі Ліги Чемпіонів. Знаєте, і десь в його словах є правда, бо ми знаємо, що таке Реал. І якщо Мбаппе заграє, відновляться дуже багато травм зараз Реала, але Барса здала. А що Барса здала? От пишіть, в чому проблема. В тренері, просто десь в психології, бо молоді гравці не витримали. А я бачу для себе, що в трьох матчах, де Барса втрачала очки і програвала, Ямал не грав в основі, і зараз виходив. І це, напевно, втрата велика. І це видно, що це лідер зараз, на якому багато що тримається, багато що він створював. Атлетіко Мадрид, до речі, перемогло п'ять нуль Вальядолід на виїзді. І ви бачили табличку. Атлетіко так само близько. Барса Реал втрачали всі очки, Атлетіко поступово, поступово почало свої набирати. І тепер буде цікаво, коли вони будуть грати очні матчі між собою. Ну, Ліга теж набирає обертів. Боліваємо, дивимося. Ну, по Ла Лізі наразі це все. Тепер давайте ще поговоримо про Bundesliga. Е, цікаво теж було, було де класікер, як то називають, Боруссія Дортмунд приймала Баварію. Ну, от подивіться, яка була статистика матчу. Боруссія класний гол забила, пройшов по лівому фланзі Байне Гіттенс. Е, мали ще момент, створювали. Так, вони дуже багато ударів не створили, але грали по рахунку, бо дуже важлива була перемога, щоб не відвалитися сильно від Баварії. Там і так же десять очок, це, ну, для чемпіонату Німеччини це, напевно, катастрофа. Ну, подивимося. Мусіала, рятівник на вісімдесят п'ятій хвилині головою робить один один. Мало ще моменти Сане, Олісе. Але саме цікаве, знаєте, от Мусіала забив, мені зразу згадалось, коли Борусія мала ставати чемпіоном, з Майнца не змогли виграти, Мусіала якраз, що правильно, з Кьольну забив вирішаючий гол. І тут, знаєте, забив якраз відразу перед очима, як Борусія чемпіонство втратила. Та що Баварія, ви бачите от табличку, вроді Айнтрахт другий, але ми розуміємо, це не їх, це не конкурент Баварії, бо, скоріш всього, він десь по сезону почне втрачати, не зможе він в одному темпі йти. А інші суперники, ну, Лейпциг програв п'ять один Вольфсбургу. Ну, катастрофа. Байер виграв Унію на два один. Непогано, ніби, можливо, щось трохи знову починає триматись. Баварія має комфортних десь плюс-мінус дві з половиною перемоги, переваги над іншими суперниками. І ми розуміємо, що, скорше всього, має... Ну, Баварія буде, як не крути, поки що втримувати ту всю перевагу. Надіємося, що Баварія десь почне калашматити і суперники почнуть так само не втрачати очки, а набирати, бо чемпіонат закінчиться тоді вже скоро, так як колись бувало, коли Баварія всіх вигравала, і все було дуже неспокійно і класно. Ну, по Бундеслізі це все.
Тепер давайте перейдемо до серії А, чемпіонату Італії, і почнемо ми з дуже такої драматично прикрої новини. Матч Фіорентина-Інтер був зупинений на сімнадцятій хвилині матчу, матч не дограли через те, що гравець Фіорентини Едуардо Бове, двадцятидвохрічний, втратив свідомість, впав на землю. Відразу почали викликати швидку, медиків, упружили його. Дуже страшні кадри, не, не знали, що сталося, але було видно, що скорше всього серцем. Ось є офіційна інформація від е, серії А і представників різних, е, що був епілептичний напад, стався епілептичний шок, стався на, через те, що був серцевий напад. Ну, розбирається, в чому справа, є там багато проблем зі здоров'ям, скорше всього. Ну, дякувати Богу, що він прийшов до тями, що з ним все, все нормально. Вже колись Фіорентини був, всі, я думаю, пам'ятають, дуже прикрий епізод, коли за сторі, коли людина так само втратила свідомість. Ну, це футбол, це спорт буває, бачите, є різні нагрузки, треба розібрати, в чому це проблема. Добре, що є новітні технології і дуже швидко реагують всі, і, не знаю, можливо, не дай Бог таке говорити, але якщо би десь хтось довго би замішкався, як то кажуть, і невідомо, чи не призвело би до якихось поганих наслідків. Ну, бажаємо, звичайно, здоров'я, там вже було до футболу, там були в людей сльози, це було страшно дивитися, аж були мурашки по шкірі. Ну, бажаємо гравцю якось швидшого відновлення, здоров'я, щоб нікого більш такого не траплялося, і Фіорентині, всім команді, і, і гравцю, сім'ї, сім'ї підтримка. І всі підтримують, щоб було все добре з гравцем. Сумна, звичайно, була така досить звістка з цього, з, як то кажуть, з Фіорентини. А тепер, якщо по інших матчах, ну що ж, Наполі перемогло Торіно один нуль. Забив Мактоміней, знаєте, це така пару, пал, парочка, паличка-виручалочка в Наполі, бо він так в Манчестері забивав, коли він нічого не грав. А зараз, коли Наполі лідирує, можна сказати, так лідирує, то дуже важливі голи забиває. Наполі досить непростому матчі перемогло один нуль і зараз на першому місці. Е, звичайно, цікаво, Ювентус грав з Лечче, один нуль, Камб'ясо бив, там рикошет, але в кінці не втримали, Лечче зрівняло один один. Що ще хочеться відмітити? Ну, Інтер не дограв ми в курсі, Мілан переміг Емполі три нуль. І що ми бачимо? Бачимо, що плотність дуже класна. Лаціо, до речі, поступило з Пармі. В таблиці велика плотність. Дуже цікавий чемпіонат зараз виходить, бо п'ять-шість команд борються за чемпіонство. От зараз би сказав, хто стане чемпіоном взагалі, ніби Інтер мав би, але не все стабільно в Інтера, так само є нюанси, плюс Ліга чемпіонів все одно давить. Ну, подивимося, Е, цікавий, що, що нас чекає далі, які будуть матчі. Ну, цікаво розвивається в Італії, чекаємо позитивних якихось результатів і цікавих ще матчів. І, звичайно, хочеться, щоб Рома щось ще заграла. Аталанта показує класний футбол. Ну, глянемо. По Італії це все. Е, ще, знаєте, хочу в двох словах відмітити чемпіонат Португалії. Чому я зацепив цей чемпіонат? Бо Sporting. Перша поразка Sporting за довший час, Санта-Кларі один нуль. І знаєте, так співпало, що Аморім пішов, і відразу дві поразки від Арсенала розгромна, і в чемпіонаті перша. Ну, в чемпіонаті вони програють Санта-Кларі, це читалося, бо вона десь досить високо в таблиці, та й ми розуміли, скорше всього, десь воно вже своє дасть. Це вже не той поштовх, не ті емоції, гравці думають, а що буде далі з нами, і, і так є, так є, напевно. А Аморім здобув першу перемогу в АПЛ, бачите, як воно. Ну, тут пишіть в коментарях, як позначиться на Спортінгу, що Аморім пішов, чи дуже сильно вплине, чи не втратять вони перевагу, як то кажуть, і чемпіонство. Е, ну, про, як то кажуть, футбольний, український, футбольний, європейський і всі цікаві події, це наразі, напевно, все. А тепер хочеться поговорити, що нас ще чекає на Мідвіці, бо дуже багато цікавих матчів, зокрема, в АПЛ, як завжди, тепер буде жарко. Почнемо з матчу Ньюкасл-Ліверпуль. Ось ви бачите, як останні матчі між собою грали. Ну, Ліверпуль переважно виграє, Ліверпуль на ходу. Ліверпуль, звичайно, на такому піку емоцій ще. Зараз головне не перегоріти, бо, я думаю, можливо, навіть якусь ротацію треба зробити. Щоб тримати, ну, не можна втрачати очків так на рівному місці, бо якщо втратимо, психологічно буде давити сильно. Е, то Ньюкасл, Ньюкасл до кінця стабільності нема, десь виграє, десь програє, може забрати в сильних, може програти слабому. Ну, подивимося, що буде. Середа, вболіваємо. Арсенал Манчестер Юнайтед, центральний матч. Для Ліверпуля, я думаю, треба нічию, було би ідеально. А можливо, навіть і перемогу Манчестера. Як так <laughs> не смішно буде говорити, але вболівальники Ліверпуля хочуть перемогу Манчестера. Бо Арсенал набрав непоганий хід. Цікаво, от перше випробування, напевно, Аморіма з трохи якимсь сильнішим суперником. Подивимося, з чого вартує Манчестер. Ман-Сіті з Ноттінгемом. Ноттінгем вже ззаді, одне очко. Отак тепер докотило, що для Ман-Сіті це дуже важливий матч, щоб їх не обігнав Ноттінгем. Ну, глянемо. Дуже-дуже то все цікаво, бо, не знаю, безпорадно виглядало Ман-Сіті проти Ліверпуля, проти Тоттенхема ще якось так. Там різні були нюанси. Проти Фейнорда ніби вигравали, потім захист якісь проблеми, а тут в нападі нічого не створювали. Де Холланд, де всі. Ну, цікавий буде АПЛ. Звичайно, laliga.
Атлетік Більбао Реал, дуже важливий матч для Реала, бо при виграші тепер буде все, як то кажуть, в їхніх руках. Мальорка грає з Барсою. Барселоні треба теж перемагати, бо вже нема далі куди оступатися. Кубок Німеччини, будуть кубки, так, Кубок Італії, Кубок Німеччини. В Німеччині дуже цікавий матч, е, такий як Баварія-Байер. Баварія дуже має проблеми в кубку, давно не може його виграти, дуже часто вилітає на ранніх стадіях. Я думаю, вона хоче реабілітуватися, того року виграти все, як то кажуть. Подивимося, що з того вийде. Якщо помиляюсь, Лаціо Наполі в Кубку Італії, теж цікавий матч. Враховуючи, що Наполі ніде не грає, я думаю, на кубок вони так само будуть налаштовані. Кубки є кубки, там завжди різні склади, різні емоції. І, як для мене, один з таких центральних матчів, звичайно, це Олександрія — dynamo kyiv, бо так, це чемпіонат України, але це битва за чемпіонство. Подивимося, що Олександрія покаже ось таким рандом, чи отак не булькнеться, знаєте, коли Дніпро минулого року боролося, а коли доходило до важливих матчів, не показувало нічого. Ну, Динамо, ось доказуйте, що ви хочете за чемпіонство, що ви не зря, як то кажуть, потім хочете Лігу чемпіонів, ще не знаю, що там робити, якщо в Лізі Європи що забили тільки один гол і все. Ну що ж, друзі, підсумовуємо. Був шалений вікенд з прекрасною перемогою Ліверпуля. Поразка Карпат, поразка Барси, до речі, втрата очок П С Ж, перша поразка Спортінга, перша перемога Аморіма, Челсі на ходу, погані новини з Італії, В Німеччині Баварія майже чемпіон, як то кажуть, в Україні інтрига закручується. Чекає нас прекрасний мідвік. Вболіваємо, підтримуємо команди. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всіх гарних матчів і перемог. Па-па.